Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нардеп Олександр Трухін, який отримав підозру через спробу підкупу поліцейських і який хотів тихенько піти до лісу з місця Д Т П, склав мандат після визнання провини у суді. Водночас Верховна Рада вже підтримала припинення повноважень нардепа. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у телеграм. До всього Железняк опублікував і саму заяву Трухіна. Згодом стало відомо, що Рада двохсот вісімдесятьма восьми голосами підтримала припинення повноважень нардепа Трухіна. Зазначимо, напередодні двадцять другого лютого Вищий антикорупційний суд виніс вирок депутату. Він пішов на угоду зі слідством і визнав свою провину в пропозиції хабаря поліцейському. Я розумію, що не треба завантажувати ані суд, ані прокуратуру поясненням, додатковими розглядами, витрачанням грошей платників податків та свій час. Краще, якщо людина не права, дійти до згоди і знайти шляхи вирішення, котрі будуть справедливі, правдиві. Розумію, що зробив глупості, вона є неправильною, готов понести за це покарання, заявив напередодні Трухін. Він і спеціалізована антикорупційна прокуратура підписали угоду сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього. За її умовами депутат зобов'язується протягом місяця заплатити шість мільйонів гривень підтримку Зе Ес У, зокрема на проєкт Юнайтед двадцять чотири та армія дронів. За словами прокурора, таким чином нардеп, зокрема, підтвердить своє каяття. Також слуга має заплатити штраф шістдесят вісім тисяч гривень, це максимальна сума штрафу за статтею, яку інкримінують Трухіну. Окрім того, заставу, яку депутат вносив під час слідства, теж перерахують на Зе Ес У, це сорок дев'ять і шість тисяч гривень. Під час укладання угоди Трухін розповів, за що саме він пропонував хабар, за те, щоб найскоріше залишити місце Д Т П. Нагадаємо, в серпні дві тисячі двадцять першого народний обранець став учасником Д Т П, в результаті якої постраждало шестеро осіб. Перебуваючи на місці Д Т П, народний депутат запропонував працівникам патрульної поліції неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у сумі сто п'ятдесят тисяч без зазначення грошових одиниць за безперешкодне залишення місця Д Т П. За даними ЗМІ, Трухін в той день був на підпитку, а свідки події вказували, що нібито саме він був за кермом авто, яке спричинило аварію. Згодом інформацію частково підтвердило відео з нагрудної камери поліцейського, яке також опублікували ЗМІ. На ньому Трухін хизувався зв'язками із очільником Ем Ве Ес вже покійним Денисом Монастирським і просив поліцейських дозволити йому тихонечко уйти в ліс. За це він обіцяв йому віддячити: я на всякий случай загрожу вам сто п'ятдесят, оставите себе просто как бонус. А коли патрульний нагадав про працюючу камеру, Трухін уточнив, що нібито мав на увазі лише конфети, шоколадки, печеньки. Тоді другого лютого дві тисячі двадцять другого року Трухіна виключили з партії «Слуга народу». Він заявив журналістам, що готовий скласти свій мандат нардепа, якщо примусить партія. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року суд призначив вісімсот п'ятдесят гривень штрафу ще й чоловіку, який їхав в авто з Трухіним, і взяв на себе провину за Д Т П з потерпілими. Отож все сталося, як і мало статись. Склав мандат, гроші передадуть на армію, тихенько піде в ліс, як і хотів. Ми своєю чергою сподіваємось, що схожих випадків в Україні зовсім не буде, а відповідні служби реагуватимуть швидко та неупереджено. У час війни кошти мають іти лише на армію, а не у кишені. Україна рухається в Євросоюз, а не на болота, а тому будь-які хабарі в демократичній державі просто неприпустимі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.